Сьогодні у нас друге заняття в анімації PowerPoint, і ми поговоримо про те, як налаштувати гіперпосилання, переглянемо інструменти анімації, які дозволять нам зробити анімацію ліхтарика. У нас буде вмикатися кнопочка, підсвічувати шахову фігуру, відповідно, з ліхтарика буде йти промінчик світла і буде у нас підсвічена тінь. Ну і буде мінятися кнопка. Плюс до цього ми поговоримо про блокування дій вказівником і поговоримо про те, що може бути активною зоною. Тобто ми будемо натискати десь на будь-якому місці слайда, і в нас не буде відбуватися зовсім ніяких дій, а дії будуть направлені лише на активізацію включення кнопки, або червоної, відповідно, або зеленої. І так, працюємо над анімацією ліхтарик з кнопкою. В сьогоднішньому відео ми не будемо будувати анімацію заново, а подивимося, як вона працює, розберемо її, і кожен зрозуміє, як можна створити щось подібне або використати в своїх елементах. І так, перше, на що потрібно звернути. Ми маємо готову анімацію, де у нас відбувається ввімкнення ліхтарика, тобто зараз він у нас вімкнутий, у нас горить зелений такий індикатор. Випадає промінчик світла, і ми маємо таку ось тінь. Якщо, відповідно, натиснемо на цю ж кнопку, то червоним підсвічується у нас індикатор і показує, що промінчик зникає і тінь пропадає. Тобто от така проста анімація. Відповідно, у нас тут задіяне гіперпосилання. Гіперпосилання у нас всього-навсього буде два слайди, і ці два слайди між собою перемикаються. Зараз ми розберемо лише анімацію, тобто принцип, по якому побудована анімація цього всього діла. І так, F5 запускаю знову все і звертаю увагу на те, що всі інші ділянки, активні зони слайда, вони заблоковані. Тобто натискання можна створювати кнопочкою мишки лише на самі кнопки. Як це зробити? Перше, що треба навчитися, це використовувати блокування цих елементів. Може знадобитися, коли ви хочете налаштувати посилання, і щоб всі інші зони у вас були неактивні. Для цього ми шукаємо у PowerPoint вкладочку «Переходи», і тут у нас є клацання кнопки миші. Треба обов'язково, щоб були зняті ці галочки. Бо по замовчуванням, коли ми створюємо новий слайд, у нас тут активізована ця вкладочка, і клацання кнопки миші автоматично показує, що може здійснюватися анімація слайда. Тому в цьому випадку ми маємо контролювати, щоб опція була неактивна, тобто не було в нас вімкнено клацання кнопки миші на вкладці «Переходи». Далі у нас налаштовано просте покликання, яке активує в нас перехід зациклено між слайдами, і у нас є лише одна кнопочка, яка цим займається. Як це все можна побачити? Ми можемо зараз активувати, спробувати кнопку, але у нас підсвітиться весь об'єкт, бо ми його групували. І тому потрібно зараз першим ділом його при необхідності розгрупувати. От, або можна, тут є у нас можливість розгрупувати, побачити, що все це у нас окремі елементи, які створені засобом вбудованого редактора. Тобто, ще раз покажу, у нас є вставлені і є фігури. І серед цих фігур ми можемо вибирати той певний набір різних геометричних об'єктів, які зможуть побудувати нам отаку от фігуру. Тобто малювати тут досить таки просто. Найскладніша може бути ситуація із шафовою фігурою, але тут це все робиться надзвичайно просто. От оця ось фігура – це всього-навсього перетворене зображення цього. Тобто я зараз роблю копію цього об'єкта, можна скопіювати через відповідно контекстне меню. Ми скористаємося гарячими клавішами Ctrl-C скопіювати і відповідно Ctrl-V на клавіатурі вставити. Подальшу роботу проводимо із скопійованою фігурою. Для цього працюємо із форматом фона. Як це відкрити? Права кнопка мишки, тут можна знайти формат фону і далі вже працювати із відповідно градієнтами. Я пропоную зараз до цієї фігури застосувати такі налаштування. Ми оберемо, що це буде у нас градієнтне налаштування. Градієнтне, тобто це в нас буде декілька точок різного кольору, і кольори будуть якби перетікати з одного в інший колір. І зараз поставимо тут, що це в нас буде налаштування радіального градієнту, які вони бувають. Лінійний, бачимо, він трошки підсвічує знизу це все. Далі, якщо ми виберемо прямокутний, там буде, ну, поекспериментувати можна трошки інший ефект, а зараз нам важливо, щоб вершина фігури була без кольору, бо ми її будемо переворачувати, і та фігура, яка в нас буде далі, вона якби розсіватися у тіні буде. Тому зараз потрібно з цим попрацювати. А от в точку номер 1, тобто колір, який у нас подібний до цієї фігури, ми змінимо, і це в нас буде тут хай такий ось сірий колір. Далі ми можемо поставити прозорість, вона нам дозволить там підкладочку, наприклад, якусь пробудувати. І тепер обов'язково потрібно прибрати контури цієї фігури, тобто погортавши вниз, ми можемо знайти тут контури і побачити, що тут можна виставити без ліній. Таким чином ми можемо перевернути і зробити потрібні налаштування. От, наприклад, коли ми вже будемо вирівнювати це все діло в залежності від місця цих всіх фігур, то у нас буде отримуватись певний результат. Тобто от ми вже маємо бачити, що десь тут має все приблизно розміщено бути в певному порядку. І так, як бачимо, у нас є проста анімація, а ми можемо досить багато чого цікавого узнати по її роботі. Відповідно, якщо ми будемо натискати клавіші на клавіатурі, стрілочка вправо, стрілочка вліво, ми все-таки будемо переходити на той кінечний слайд, але якщо ми будемо працювати в режимі демонстрації, наприклад, у нас тільки буде задіяний вказівник миші, ми будемо натискати лише на відповідну кнопку. Тепер дивимося, зараз працюємо над налаштуванням гіперпосилання, яке у нас не працює, воно збите. Гіперпосилання – це перехід фактично між слайдами, між документами, перехід на інший сайт, і це все можна тут класно налаштувати.
Ми зараз вибираємо потрібний нам елемент і бачимо, що у нас тут є редагування посилання. Ми зараз повністю його вилучимо і налаштуємо його заново. Ми стоїмо на першому слайді і, відповідно, налаштовуємо зараз посилання. Активуємо і бачимо просте діалогове вікно, в якому ми можемо вибрати або місце в документі, або новий документ, або тут є додаткові параметри вибору, можна поекспериментувати з ними. Нас цікавить зараз місце у документі, і ми обираємо слайд номер 2. Окей. Так, відповідно, на слайді номер 2 ми перевіряємо, як налаштовано у нас тут посилання на цю кнопку. І ми активуємо тут контекстне меню і бачимо, що у нас є також посилання. І ми подивимося, зредагуємо його і бачимо, що у нас тут збите налаштування гіперпосилання, місце в документі. У нас із другого слайда ми маємо переходити на перший. Тобто все дуже просто, схематично виглядає. В даному випадку ми налаштовуємо циклічне посилання. Другий слайд у нас завжди буде посилатись на перший слайд, а другий слайд у нас завжди буде відповідно переключатись в наступний. Тобто, в залежності від того, який у нас перший активований слайд, ми будемо працювати на протилежному слайді. І таким чином ми зможемо організовувати перехресне посилання. Тепер у нас тут працює правильно. Ми налаштовуємо перехід на слайд номер 1, активуємо. Тепер запускаємо нашу презентацію на демонстрацію. Дивимось, у нас натискається тільки кнопочка. Якщо ми будемо натискати в будь-якому іншому місці, у нас не буде працювати ця анімація. Ну і на завершення давайте трішечки поговоримо про те, як створити таку базову фігуру і які особливості тут потрібно пам'ятати. Для того, щоб створити подібну фігуру, можна відповідно скористатись фігурами і тут пробудувати. Наприклад, тут будемо будувати еліпс, і як бачимо, в цьому випадку тут класно демонструється те, що він трошки зовсім не той, який у нас міг би бути через ту опцію, яку ми обрали. Тобто тут він овал, а тут він якийсь трошки викривлений. Слід пам'ятати, що тут в PowerPoint використовується принцип елементів вставки векторної графіки, і у кожного елемента є певні свої властивості. От у даному випадку, коли ми будуємо зараз цю фігуру, то ми маємо розуміти, що до цієї фігури здійснено певне перетворення. Коли ми будуємо фігуру, у нас відкривається от така панель активна, її редагування. І тут в цій панелі слід знайти вкладочку «Ефекти для фігур» і поставити, що це в нас буде звичайна заготовка без ніяких змін. Тепер ми будемо отримувати потрібну нам овальної форми фігуру. Тепер ми, наприклад, можемо створити ту ж саму основу. Ось тут два елемента, вони будуються із цього ж об'єкта. Я зараз кнопочку Ctrl натисну, трішки змінюємо налаштування, хай він у нас буде трішки відрізнятися.
Далі ми будуємо конусоподібну форму, це може бути якийсь елемент стрілка у нас там, або ще щось. Бачимо, знову у нас є ефекти фігур, і тут потрібно пам'ятати, що все виправляється. Ну, десь попереднє налаштування анімації, вона залишила ці всі налаштування в такому вигляді. Ну і давайте вставимо зірочку. У нас знову така тут ситуація, тому ми зараз і до зірочки застосовуємо той самий ефект. Ну, нехай у нас отрималась подібна фігура. Далі я це все із затиснутою клавішею Ctrl на клавіатурі виділяю, і в опції, де в мене є малюнки, я можу обрати той, який мені буде цікавим. Тобто от я можу групувати, можу об'єднати, і в даному випадку я створю таку базову велику фігуру, яка в мене буде лежати в основі. Далі я можу зробити їй відповідне налаштування заливки. Як це зробити, якщо вкладочку цю закрили, ми контекстне меню викликаємо і тут відкриваємо формат фігури. У формат фігури ми можемо ставити суцільна, градієнтна, з зображенням або текстурою, і таким чином ми можемо експериментувати, виставляти потрібні налаштування. Ми можемо працювати з налаштуванням контуру, пам'ятаємо, що він розміщений знизу, і, наприклад, там поставити суцільний контур і відповідно його налаштувати. Наприклад, це може бути чорного кольору, хай це буде прозорість. У нас зараз поки залишимо без змін, а отак трошки приберемо саму ширину. Тут все надзвичайно просто, варто з цим експериментувати, і таким чином можна замінити буде фігуру на ту, яка вам захочеться. Це все робиться досить швидко. Так, кнопочка Ctrl копіюємо і далі вже проводимо ту саму роботу по налаштуванню зовнішнього вигляду цієї фігури. Так, ну кому цікаво, можна експериментувати. До нових зустрічей.